Вітання, брати, сестри, в цей недільний час. Хай Господь нас благословить в наших роздумах, в наших е, міркуваннях. Хай Бог дасть нам, щоб ми приблизилися до Нього, щоб врозуміли, наскільки Він величний і як Він піклується про наше життя, як Він піклується про наші думки, як Він піклується про те, щоб ми з вами прийшли в небо, дійшли туди, куди Він о, нам, як кажуть, зробив дорогу. І сьогодні ми з вами подивимося е, частина того, що є вороги, які, знаєте, наружні вороги, які завжди щось е, про нас думають, як нам зробити лихо. Але є вороги нашого серця, це також важлива річ, і про це багато Ісус Христос говорив в своєму слові і розмовляючи з своїми учнями. І якщо ми подивимося, заложимо на основу, це Матфія, п'ятнадцятий розділ з першого вірша, там кажуться, кажуться такі, такі слова. Тоді підходить до Ісуса фарисеї книжники з Єрусалиму і питають, чому твої учні порушують передання стар- старших і не минують, не миють рук, коли їдять хліб? А він відповів, сказав їм, чому ж і ви порушуєте Божу заповідь через ваші передання? Адже Бог сказав, шануй батька, матір, і ще, хто зневажає батька або матір, смертю помре. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері добро, яким я міг би допомогти вам, є мій дар для Бога. То може і не шануйте свого батька чи матері, так і ви задля ваших передань скасовуєте Слово Боже. Лицеміре, добро пророкував про вас Ісая, кажучи, цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. І тут ми бачимо, та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Що, покликавши людей, він звернувся до них, слухайте і розумійте, не те, що входить в уста, опогащає, опогащає людину, а те, що виходить із уст, опоганює людину, опоганює людину. Тоді учні, підійшовши, кажучи йому, чи знаєш, що фарисеї, почувши ці слова, спокусилися? А він відповів, сказав, кожна рослина, яку не посадив мій небесний Отець, буде викоренена, залиште її, це сліпі проводці сліпих, а коли сліпий веде сліпого, то обидва впадуть в яму. І відповідь Петра, і у відповідь Петро попросив його, пояснивши нам цю притчу. Ісус же Відповів: невже й досі ви не розумієте? Не можете збагнути, що все, що входить в уста, іде в шлунок і виходить геть. А те, що виходить з уст, виходить із серця. Воно опоганює людину. Адже із серця виходять лукаві думки, вбивства, перелюб, розпуста, злодійство, неправдатні свідчення, неправдиві свідчення, богозневага. Це те, що опоганює людину, і їсти ж немитими руками не опоганює людину. Ми бачимо, наскільки Христос звертає увагу, і Він каже про фарисеїв, Він докоряє їм деякими речами, показуючи їм, що, що відбувається в їхньому серці. Ми схильні з вами стежити за своєю поведінкою, абсолютно ігноруючи своє серце. В кожному із нас в серці є щось особливе, це той орган, як кажуть, він кажуть, що перекачує кров, але щось є особливо в серці. Зрештою, як же можна контролювати своє серце? Кожен задасться питанням, як це можна зробити. Ми не можемо знати надто далеко, що відбувається, як нам звертати на це увагу, щоб, щоб серце наше було в належному стані. Але є особисто моє серце. І це дещо складніше. Знаєте, ми можемо слідкувати за другими думками чи за другими людьми. Але Ісус сказав, що величезний вплив і сьогодні, що, що ж виходить із уст, те погодить, походить із серця. Знаєте, не важливо. Іноді це вискакує, і ти думаєш, де воно? Але кажуть, що воно знаходиться в серці. З серця виходять лихі думки. І серце – це величезна загадка для людства, це величезна загадка для кожного особисто із нас. І, до речі, якщо один із пророків, він сказав, хто пізнає його? Він сказав, це Єремія, сімнадцятий розділ, дев'ятий вірш, він каже, хто пізнає його? Це дуже хороше питання. Як узнати, що там відбувається? Це мається на увазі, ніхто з цим повністю не може справитися чи урозуміти деякі речі. І починаючи роздумувати, ми точно не можемо контролювати в більшості своїх думок, як їх правильно направити. Ми багато вагаємося, чи серце це, чи це від Бога, чи це не від Бога, чи це моє, чи ще щось. І ми багато спостерігаємо а, таких речей, які нам треба дивитися за Ісусом і дивитися за Його учнями, читаючи Слово Боже, і розуміти, що там відбувається. Це, знаєте, активна дія, е, активна дія, яка відбувається у людини. Те, про що ми знаємо, ми можемо е, не завжди правильно скоригувати і правильно виразити. Е, несподівано хтось нам е, подає деяку думку, а ми уже, наша реакція, вона може бути миттєво неправильною. Ми всі це бачили і бачимо, і відчуваємо, та навіть спричиняючи е, цю, цю реакцію, ми, е, серце наше, знаєте, якби іноді воно болить від того, що ми сказали, а іноді воно не відчуває цього болю. І, знаєте, Ісус е, оставив нам цю, цю таємницю назавжди і знаходить шлях до наших будинків, до наших е, осель, сімей, це через наше серце. Серце це просочується в кожну розмову. Коли ми розмовляємо з людьми, то, знаєте, іноді ти співчуваєш, а іноді в тебе, знаєте, кажуть, заболіло серце, заболіло, і воно так відчуває. Саме життя виникає з серця. Коли серце починає битися, то звідтіля починає циркулювати кров, і все інше починає двигатися. Ми живемо, ми живемо, живемо, виховуємо дітей, керуємо різними речами і відчуваємо романтичні почуття. Ми навчаємося, управляємо, віримо, вирішуємо багато проблем, які виникають в житті. Любимо із серця, не звідки, а із серця. Наше серце, воно впливає на інтенсивність нашого спілкування. Наше серце, воно здатне перебільшувати нашу чутливість і бездушність. Все виходить із серця. Будь-яка життєва сфера, вона перетинається з тим, що відбувається в нашому серці.
Що б не було, наше серце, воно завжди задіяне. Все приходить через нього. Куди б ми не направилися, все, що відбувається, воно приходить від Бога, від Бога і через наше серце. Нам потрібна з вами сміливість, щоб попросити Небесного Батька допомогти нам стежити за нашим серцем, розуміти та очікувати Його. Він охоче буде відгукуватися і давати нам відповіді, як Він давав це Ісусу. І хай Господь нам допоможе. Хай ті думки, які виходять із нашого серця, дії, вони будуть зв'язані з Богом, Словом Господнім. І щоб із нашого серця було все добре. Бо Слово каже так, що лукаво серце людське і до крайні спорчене, але Бог може змінити ваше серце. Хай Бог благословить нас, щоб ми були, незалежно від того, що ми бачимо, щоб наше серце воно не стало жорстким, але воно було добрим і м'яким, щоб воно могло сприймати людей, щоб ми могли прощати, милувати, щоб ми могли слідувати, щоб ми могли служити і благословляти. Якщо ви ще не знаєте Господа Ісуса Христа як Спасителя, сьогодні є, є у вас можливість прийти до Нього і сказати Йому: Ісус, я вірю, що Ти прийшов в цей світ, вмер на хресті за мене і поніс мої гріхи. Прости мене, очисти мене, війди в моє серце і будь моїм Господом і Спасителем, і наведи свій божественний порядок в моєму житті, і запиши моє ім'я в книгу життя. А тобі за все слава і хвала великому Богові, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.